З перших днів обрання на посаду голови облради Сергій Свитко разом зі своєю командою реалізовував низку заходів щодо стабілізації суспільно-політичної ситуації на території області.
Які можуть бути рішення, чи має я, як голова обласної ради,
Адже, як відомо, після українського Євромайдану розпочалась анексія Криму, тому всі сили потрібно було спрямувати на посилення обороноздатності регіону та забезпечення правопорядку.
виглядає дежавю. В принципі, інформація зрозуміла. Провели низку заходів щодо створення громадських формувань та взаємодії цих громадських формувань з відповідними правоохоронними органами з метою забезпечення прав і свобод людини і громадянина.
На 24-й сесії облради депутати більшістю голосів прийняли рішення про фінансову підтримку військових та прикордонників, надавши понад 2 мільйони гривень на придбання палива, необхідного обмундирування, засобів зв'язку та техніки.
На даний час заходи щодо комплектування батальйону особовим складом та технікою фактично завершені. Комплектування цього підрозділу територіальної оборони області дає підстави говорити про мінімалізацію вищезазначених внутрішньополітичних і зовнішньополітичних загроз безпеці області.
Вперше на Вінниччині з ініціативи голови облради започатковано публічний формат відбору та призначення керівників комунальних закладів охорони здоров'я. Кандидатури головних лікарів обговорювали як депутати, так і громадськість. На сьогодні вже перепризначено 24 керівника, 12 перебувають на обговоренні. Після медиків таку ж процедуру мають пройти заклади культури і освіти. До речі, ініціативу вінницьких самоврядців підтримали у профільному міністерстві та планують запровадити в інших областях. На основному контролі, додав Сергій Свитко, залишається профілактика захворювань та робота медичних фондів.
Необхідно, на моє переконання, щоб кошти, які дають пацієнти, проходили через відповідні касові апарати або через банки. Неприпустимою є та практика, яка сьогодні існує, тому що зрозуміло, що частина коштів осідає в кишенях тих чи інших представників від сфери охорони здоров'я. Сьогодні відбувається процес очищення суспільного призначення на посади.
Чимало зусиль прикладає облрада і в плані боротьби з корупцією. До прокуратури вже подані скарги на зловживання повноваженнями окремих керівників.
Призначення на вакантні посади головних лікарів районів.
Триває слідство відносно діяльності ТОВ ЖЕО, будівництва поблизу школи номер 18.
День, час і місце проведення.
На переконання голови облради, таке жахливе та негативне явище, як корупція, можливо подолати, лише потрібно діяти системно та спільно, як владі, так і громадськості.
Дати тільки кадрові питання. Тому я думаю, що вже в робочому режимі ми по дві кандидатури. Взагалі, за своє життя я можу цим пишатися, ні в кого не брав хабарі і нікому не давав хабарі. Що стосується інших чиновників, можливо, що хтось з них мав до цього відношення. Якщо такі факти є, я хотів би, щоб ви зверталися в правоохоронні органи.
Вимогу однопартійця Валерія Палія звільнити обласного прокурора голова облради називає його власною ініціативою.
Призначаються і звільняються голови облдержадміністрації. Рішення керівних органів обласної організації руху чи міської організації руху щодо відставки прокурора області Соколового В'ячеслава Петровича не ухвалювалися. Тобто це власна ініціатива і рішення Палія і тієї групи людей, от, які вчиняли певні дії.
Сергій Свитко розповів про налагодження співпраці облради з територіальними громадами, озвучив результати 11-го конкурсу проєктів розвитку рад, перерахував важливі програми, які затвердили на останній сесії, висловив власну позицію і щодо результатів виборів президента України.
Маємо надію про те, що новообраний президент зуміє належним чином використати свою владу для того, щоб забезпечити порядок в східних областях України, Донецькій, Луганській області. Ми ще сподіваємося на те, що прихід до влади Порошенка забезпечить економічний розвиток нашої держави.
Цікавились журналісти, чи допомагатиме облрада сім'ям загиблих ягуарівців, як каратимуть депутатів-прогульників, на якому службовому авто їздить сам голова та його заступники.
Має дати пропозиції відповідно до чинного законодавства. Суд першої інстанції, другої інстанції.
В цілому, чого очікувати після реформи місцевого самоврядування.
Комунальних закладів. Реформу необхідно провести в два етапи. Перший етап – це реформування, децентралізація економічних питань, фінансових питань, щоб територіальні громади отримали левову частку цих податків і зборів. І другий етап – це збереження існуючої системи влади, вертикалі влади. Сьогодні ми обрали нового президента, він повинен мати повноваження для того, щоб забезпечити виконання своїх програмних засад.
А ще, на думку голови облради, окрім парламентських виборів, потрібно перезавантажити усю систему місцевого самоврядування.
В принципі, інформація зрозуміла. Стосується забезпечення життєдіяльності.
Наостанок Сергій Свитко привітав журналістів із професійним святом.